10 вардів, щоб перемагати в Dota 2.
I vow it.
Перший вард біля руни Wisdom за Radiant. І другий вард біля руни Wisdom за Dire.
So be it. It is revealed.
Третій вард для перехоплення ворожих кур'єрів на ранній стадії гри. Четвертий вард також для полювання на кур'єрів.
Know it.
П'ятий вард, який допоможе вам контролити bounty руни в лісі Dire. Шостий вард для контролю рун в лісі Radiant. Сьомий вард для контролю активної руни вгорі.
Your middle tower is under attack.
І восьмий вард для контролю нижньої активної руни. Дев'ятий вард на полювання ворожих кур'єрів офлейнерів. І 10-й вард схожий на попередній, але за сторону Dire. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам справді сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь та не пропускайте наступні відео.